Сьогодні Міжнародний день хот-догу, тому Rock Kava готує хот-доги, ми продаємо товари для собак і разом збираємо кошти на притулок «Мокрі носики» Кременчуцький. І будемо частину виручених коштів збираємо на корм і купуємо корм, кормимо людей хот-догами і тварин.
А що це за притулок, де він знаходиться і чи можуть люди його відвідати, наприклад?
Так, звичайно, відвідати його можна, і трохи згодом тут буде, на цьому заході буде і власниця притулку з собаками, з собакою з цього притулку. Ось, вона б детальніше все розказала про себе, але, звичайно, ми обрали той, хто зараз наразі найбільше потребує підтримку.
Ідея сьогоднішнього заходу народилася, виходячи з того, що сьогодні відзначається Міжнародний день хот-догу. І ми сьогодні подумали таким чином, що класно було б об'єднати два бренди, бренд Rock Kava і бренд HatDog, і допомогти притулку «Мокрі носики». Ідея виникла наступним чином. Ми з Владом досить давно, давно знайомі. Він займається продукцією для собак, хот-доги. Така незвична, але досить цікава колаборація, яку ми вирішили реалізувати і дати щось цікаве для наших гостей. І з метою допомогти притулку «Мокрі носики». І сьогодні ми будемо реалізовувати наші цікаві ідеї наших хот-догів, де 10-20% від виручки сьогоднішніх від продажу хот-догів будуть йти на допомогу притулку «Мокрі носики».
Це звичайні хот-доги, чи якісь особливі, чи що ви можете розказати?
Це наші авторські хот-доги, дуже особливі, які ми спеціально розробили до сьогоднішнього свята, тому що, як зазвичай, ми їх не готуємо. Ми зробили спеціальну пропозицію для наших гостей, щоб вони спробували щось цікаве, змогли долучитися до цієї культури і таким чином допомогти добрій справі.
Розкажіть про свого чотирилапого друга, де ви його взяли і взагалі чи допомагаєте притулкам?
Так, звичайно, ми взяли Мію в притулку «Мокрі носики». Міюш, <laughs> їй було 2 місяці, ми її забрали. Дуже, дуже полюбляю цей притулок, тому що там дійсно дуже гарно ставляться до тваринок. Ми частенько приїжджаємо, їх <laughs> годуємо, підкармлюємо якимись смаколиками, приїжджаємо, допомагаємо кормом, звичайно, і чим зможемо <laughs> фізично. Можемо іноді вигулювати тваринок, багато розповідаю своїм знайомим, щоб також долучалися.